Вам не потрібна табличка множення, щоб множити. Потрібна для того, щоб ділити. Кожну дію можна звести до додавання. І ділення, і множення, і віднімання. Що означає вісім помножити на три? Ми вісім додали вісім, додали вісім три рази.
Або трійку додали.
вісім разів. А як же представити ділення у вигляді додавання? Скільки разів вісім влазить в двадцять чотири? Що означає влазить? Що? Що значить всунути одне число в інше? Скільки разів нам треба додати восьмерку, щоб отримати двадцять чотири? Три рази. Восьмерка влазить в двадцять чотири три рази. Ну і навпаки, двадцять чотири поділити на три буде вісім, бо трійка влазить в двадцять чотири вісім разів.
Поділити тисячу п'ятсот сорок один на одинадцять. Скільки разів одинадцять влазить в п'ятнадцять? Один раз ми його туди можемо засунути. одинадцять влазить в сорок чотири рівно чотири рази. Стача нуль, дивіться, як цікаво. І одиницю ми спускаємо. А от тепер дуже важливий момент. Ребята, скільки разів одинадцять влазить в одиницю?
Відкладемо поки що ділення в стовпчик і подивимося на дію ділення трошки з іншого боку.
сто двадцять шість квіточок треба поділити на дві клумби. Одна сотня не ділиться, не можу я її ні туди, ні туди. І розіб'ю одну сотню на десятки. Ми ділення робимо по порядку з найбільшого розряду до найменшого. Не поділився, окей, розбили на десятки. А дванадцять десяточок я вже можу розкидати по двом клумбам. Це буде по шість. О, знову мені знадобилась таблиця множення. Я знаю, що дванадцять поділити на два буде шість. Бо шість помножити на два буде дванадцять. І ще шість квіточок поділити пополам буде по три. Поділимо таке число. дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять поділимо на одинадцять. Скільки разів одинадцять влазить в двадцять два? Ну, очевидно, два рази. Два рази. одинадцять помножити на два – двадцять два. Віднімаємо, буде нуль. Можна написати, можна не писати. Спускаємо п'ять. І ось цей момент, де всі роблять помилки. Ребят, скільки раз одинадцять влазить в п'ятерку? Да не скільки. Нуль разів. І оце, ну прям, от я прямо так вам зразу. Нуль разів. одинадцять в п'ять не влазить. Нуль. нуль множимо на одинадцять буде нуль. П'ятерочка у нас залишається. Спускаю ось цю п'ять.
Скільки разів одинадцять влазить п'ятдесят п'ять? Ну, п'ять разів. одинадцять на п'ять, п'ятдесят п'ять буде нуль. Ось цей нуль дуже багато людей гублять. Вони ділять двадцять два на одинадцять, п'ятдесят п'ять на одинадцять, в них виходить двадцять п'ять без нуля. Ну, ні. Лайфхак себе перевірити. Це округлити. Це, оце число це приблизно дві тисячі. Це число це приблизно десять. Скільки разів десятка влазить дві тисячі? Ну, десь двісті разів, ніяк не двадцять, двісті. Окрема історія, як ділити на круглі, круглі числа. Що таке кругле число? Це воно таке кругленьке, в нього в кінці е, кружечок. Ну, не кружечок, а нулик. У нас нулик з'їдає нулик, десять влазить в тисячу сімсот сімдесят рівно сто сімдесят сім разів.
Один лайфхак. Додавання, віднімання і множення ми робимо задом наперед. Тобто спочатку додаємо, спочатку працюємо з найменшим розрядом, з одиницями, потім з десятками, потім сотнями, тисячами, десятками тисяч і так далі. І лише, а от ділення якраз ми робимо нормально, по порядку. Ми спочатку намагаємось розділити найбільший розряд, потім менший, менший і так доходимо до одиничок. У нас може залишитись остача.
Скільки разів двадцять три влазить в одинадцять? Не скільки. А от скільки разів двадцять три влазить в сто дванадцять? Ніхто цього не знає. Тільки способом підбору. Попробуємо візьме, взяти п'ять разів. сто п'ятнадцять забагато. Ну, перероблю, нічого страшного. Та. Я змінила свою думку. чотири рази. чотири помножити на двадцять три. Забула, як множити. Додаю двадцять три плюс двадцять три – сорок шість. сорок шість плюс сорок шість – дев'яносто два. Остача двадцять. Нулик спускаю. Скільки разів двадцять три влазить двісті? Ну, так хотілося б сказати, що десять. Давайте попробуємо взяти дев'ять. Угу, знову забагато. Беру вісім. двадцять три помножити на вісім буде, так, буде сто вісімдесят чотири. Остача шістнадцять. Оце наші шістнадцять, які не поділилися, вони залишились як квіточки оті. Лишаємо їх.
Вправи для тренування вже чекають на тебе.